Добрий день. Оце купила сардіну. Бачите, написано двісті тридцять грам. Ну, щось мені її захотілося такої сардіни. І тут написано маса нетто. Нетто, це я так поняла, якщо я відкрию цю банку, і в банці должно бути мені двісті тридцять грамів. Давайте ми її зважимо вообще, скільки вона важить. Подивимося. Вон, бачите, віси, на вісах нуль стоїть. двісті вісімдесят один грам. Це з банкою. Зараз я вам ще скажу вартість цієї сардіни. Консерва сорок одна гривня сімдесят копійок за, заплатила за неї. Ну, не знаю, смачна, не смачна, захотілося такої штуки попробувати. Це в нас море, море. Хочеться на море оце, і будемо її зараз відкривати. Так, взяла ось відкривашку таку, зараз попитаюсь пробити, але, мабуть, прийдеться остановити камеру. Не дивіться, що в мене така відкривашка. Нормальна відкривашка, я знаю, всі підписники звертають на ніякі нюанси. Якщо кажу, щось комусь не подобається, там карту оставлю, можете мені грошей дати, я куплю відкривашку в Аврорі. Вони зараз дорого стоять. Щас. Так, дивіться, відкрила я оцю сардіну. Ну, що я можу сказати? Вода чи олія. Це в олії, олію. Олію я з цієї сардіни не їм. Я вам чесно можу сказати. Тепер я візьму, це в мене віси от стоять. І от у мене така є мисочка. Зараз ми її туди все пересипемо. Тут должно... Це місце, мабуть, з олією двісті тридцять грам, а якщо без олії. Що, попробуємо зараз трохи ось витащити, що воно там є, де вона там є, та сардіна. Так, зараз ми, мабуть, вилку ще візьмемо. Будемо шукати її. Так, ладно. Думала, ложкою не вийде, думала, менше жидкості. Ой-ой, вона аж розвалюється. Раз. Щас ми її отак. Ну, я не знаю, може хтось оцю олійку їсть, я її лічно не їм. О, дивіться, який шматочок. Там, мабуть, кості ще є, треба ще їх буде поперебирати. Вона прям, прям, прям свіжачок, аж розвалюється, мабуть, перетушена. Бачите, я вам її показую, що я її достаю, без юшки хочу. Ну, ви так відео додивіться до кінця, а потім напишете коментарій. Я думаю, у мене підписники дуже хороші, вони люблять такі відео.
І ще ось один шматочок. От так. Все, я переложила, ось бачите, в тарілочку. Тепер я візьму іще одну тарілочку, бо я трошечки, трошечки ж зважить же надо. Надо ж спочатку відняти тару. <laughs> Не знаю, як камеру налаштувати. Ось, бачите, я ще її ще попробую. Зараз ми. Вон вона в мисці лежить так. Ну, що я вам хочу сказати, нормальна консерва, в принципі, на смак. Їсти можна. Я думаю, коли мені тут вже одвикла. Ну, тут ще є які. Зараз покажу. Вон, бачите, кістки. І он щось чорне, а там он. М. Де тут воно? Так що, получається, даже не знаю. Ну, в принципі, м, нормально. Їсти можна. Ну, вибрати кістки, видлить юшку, яку ми не їмо, то вийде, получається, сто сорок грамів десь виходить. сто сорок грамів той консерви, яку можна з'їсти. Ну і трошки вона, так, знаєте, горіччю віддає, горіччю. Ну, от у мене віси, он грами показують, не знаю, точні, не точні, ну, мабуть, точні. Надо ще купити стограмову гирю, я думаю, до цього. Так, поставили, убрали на нуль, бачите, нуль. Тепер беремо ці, оце, оце все і висипаємо. Ми подивимося, скільки в нас продукта, той, який ми будемо їсти. Оце ми їмо. Бачите? сто сорок грамів, а написано двісті тридцять. Ну, я не знаю, хто хоче олію, той п'є, а я її не п'ю, вона йде в екен. Так, далі включаємо віси. Тепер ми беремо оце. І нам треба подивитися, зараз ми трошки я не так зробила, ну нічого, ставимо цю мисочку. Отак. На нуль. сто сорок. Там же заявлено двісті тридцять грамів. Тепер нам треба вилити оцю юшку. Ми беремо, виливаємо юшку.
О! Дивіться, навіть не надурили, двісті тридцять два грама. Бачите як? Тут в цій сардіні все точно. Ну, тільки юшку я не п'ю, там тільки сто сорок грам риби, якої можна з'їсти, виходить. Оце такі діла. Ну, і ми зараз узнаємо, скільки ця баночка важить, що приблизительно. Так, чик. Ноль. Вес баночки сорок сім грамів. Ну, вони ж різні, навірно. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, робіть свої виводи, що ви тут з цього можна з'їсти, що не можна. Я всіх рада бачити і старих, і нових підписників. Хочете побачити ще цікаві розпаковки, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. Так, далі в мене буде розпаковка. Що ж я тут купила в А Т Б? Потратила, я вам кажу зразу, сто чотирнадцять гривень. Ото сардіну зробила розпаковки. Купила ось, марнотратством зайнялася, редисочки в кульочку. Надо ж зі своїм кульочком ходити. п'ятсот п'ятдесят шість грамів. Бачите? п'ятсот п'ятдесят чотири грама, а в чеку зазначено п'ятсот п'ятдесят чотири грама. Це гривню п'ятнадцять на кульочок потратила. Ну, а це мій був уже. Це я вже давно ходила, це я купила, давно вже з ним хожу. Цукор. Купила цукор кілограм. Дивіться, цукор. Кілограм цукру оце купила. дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Цукру точно не вистачає. Ще ж і упаковка. Должно ж тут бути, мабуть, кіло десять грам, кіло п'ятнадцять. Що я ще купила? Майонез провансаль. Кстати, він іде зараз по акції. Не знаю, тут дата, зараз подивимося, бо якось все швидко. До двадцять сьомого нуль восьмого, та свіжачок. Ну, він зараз іде в акції. Ну, він хороший, кажу сразу. Це вкусний, тут триста грамів. З упаковочкою, дивіться, триста грамів. Ну, упаковку ми ж не їмо, не їмо. Хочете, я висиплю майонез і зважу. Він в акції двадцять шість тридцять. Оце отак. Ну, віднять упаковку, грам тридцять, мабуть, ця буде упаковка, може двадцять, то не вистачає тут. Недосип. Так, і потратила я сто чотирнадцять гривень. І купила ось філейки. Та це я і так зважу, я, це мені і так їх на кіло триста. Тільки тут є філейки.
Так от. Кіло триста сорок три грама. Це щось я приготовлю з неї. Ось я потратила за цю філейку. Бачите, кіло триста сорок два. Тут навіть в мене більше. двісті одинадцять гривень. Оце марнотрат. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої розпаковки, зважування. До нових відео.